Доброго дня, діти! Почнемо урок української мови. Послухайте, будь ласка, звук. Як ви думаєте, куди ми потрапили? Так, до джерела, добре. Пригадайте, на одному із минулих уроків, уроків ми з вами вирушали в подорож до джерельця. Ось, джерело з-під верби, джерело. З-під верби б'є мале джерело. Там ромашки цвітуть у тепло, і пташина до нього летить, щоб живої водиці попить. Ось такий у нас був малюночок на минулому уроці. Веселе джерельце з чистою прозорою прохолодною водою знову чекає на нас, щоб щедро поділитися своєю радістю, гарним настроєм, а ще для нього, до нього, крім нас, прийдуть і інші гості. Цікаво, які? І кого казкове джерельце називає своїм братиком? Усе швидше і швидше наближається до нас весна. І ми помітили одну з перших ознак весни. Можемо помітити пізніше. І про неї є такі загадки. Прокинувся й одразу до сонечка біжить, стрибає по камінчиках, хлюпоче і дзвенить. Що це? Правильно, це струмок. Не скляний він, не з металу, а прислухайтесь, дзвенить. Під коріння по камінню гучно, весело дзюрчить. Що це? Так, добре. Правильно, струмок. Так, це веселі струмочки, братики веселого джерельця, дзвінко дзюркочуть поміж камінцями. В їхній чистій прозорій воді, як в дзеркалі, відбивається і синє небо, і високе джерело, і високі дерева. Синім джерельцем з-під синіх снігів синій струмочок задзюркотів, синьою піснею день привітав, синьою стрічкою гай заквітав.
Так, дивимось, доєднується наш струмочок до свого братика джерельця. джерельця. Разом вони почали ще гучніше розмовляти, дзюркочати. Так, дітки, а зараз послухайте казку і дізнайтеся, з ким і про що розмовляв малий струмочок. Ліс і струмок. По вологій лісовій галявині серед боліт і мохів протікає струмок. Він скаржиться на те, що ліс закриває від нього небо і далекі краєвиди, не пропускає до нього ні ясного сонячного проміння, ні грайливого вітерця. Хоч би прийшли люди і вирубили цей нестерпний ліс, дзюркотів струмок. Але ліс лагідно пояснив, що його тінь охороняє струмок від пекучого сонця і вітру. Без мого захисту швидко висохнуть твої крапельки. Наберися спершу сил під моєю тінню, і тоді вибіжиш на відкриту рівнину, але вже не слабеньким струмком, а міцною річкою. Дзюркотять радісно сотні весняних струмочків, і всі до річки. Збагатилася річка від них радістю, а від радості силою. Дітки, на що скаржився струмок? Так, він скаржився на ліс, тому що він закривав сонечко і вітерочок. Добре. А що, про що він хотів попросити людей? Щоб вони вирубили ліс, правильно. А що пояснив йому ліс? Що він навпаки захищає струмок, правильно. Чи правду він йому сказав? Так, правду. А зараз давайте розглянемо малюночок на сторіночці двадцять чотири в наших буквариках. Дітки, що зображено у нас на малюночку? Джерельце, правильно. Яка в ньому вода? Прозора, чиста. Дітки, правильно. А що робить джерельце? Який звук він робить? Так, він дзюркотить, дзюрчить. Правильно. Які квіти ростуть на березі біля води? Так, ця квітка називається дзвіночок. Правильно, дзвіночки. Який настрій викликає побачений малюночок? Чудово. Так.
Тепер дивіться. До нашого малюночка, до братиків струмочка і джерельця доєднуються квіти-дзвіночки. Добре. А зараз послухайте текст, який називається «Ранковий концерт». У ранковій тиші ледве чути дивні звуки. То кришталевий дзвін, то тихе булькання. Це серед камінців пробилося джерельце. Воно виблискує прозорою водою і весело дзюрчить. А поряд прокинулися лісові дзвіночки. Вони прислухалися до дзюркотіння води, захитали своїми голівками і дали, додали тихесенько «дзінь-дзень, дзінь-дзень». Почув цю музику комарик, зрадів і тоненько заджищав свою пісню «Дзі-дзі-дзі». А бджілки що заранку вилетіли з вуликів за медовим нектаром. Цілим роєм загули дзум-дзум-дзум. Причудовий вийшов ранковий концерт. Навіть сонечко на небі заслухалося. Так, дітки, хто першим розпочав ранковий концерт? Правильно, джерельце. А які звуки видавало джерельце? Дзюрчить, правильно, воно дзюрчало. Добре. Яку музику додали лісові дзвіночки? Який це був звук? Дзінь-дзень, дзінь-дзень. Правильно, молодці. Хто співав під дзюркочання джерельця і дзвін квітів? Правильно, комарики і бджілки. Добре, а хто заслухався нашої ранко... нашого ранкового концерту? Так, сонечко заслухалося. Добре. Дітки, а тепер прислухайтесь, як дзвонять лісові дзвіночки. Дзінь-дзень, дзінь-дзень. Які перші звуки ви чуєте в цих словах? Правильно, перші звуки дз, дз. Так. Повторюємо декілька разів. Дз, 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 дз. Так, дітки, хто пам'ятає, як співали комарики? Дз, дз, дз. А як співали бджілки? Дзум, дзум, дзум. Хорошо. Добре, молодці.
Прислухайтесь тепер до слів дзвоники і дзвонять. Який тут перший звук? Правильно, звук дз. А яким першим звуком починається слово дзюрчить? Дз. Добре. А в наших словах дзвоники і дзвонять. Звук дз, він м'який чи твердий? Твердий. А в слові дзюрчить, дзюрчить м'який. Добре. Дивимося. Що у нас робить джерело? Дзюрчить. Дивимося. А що у нас роблять дзвоники? Дзвенять. Добре, молодці. А тепер дивіться, пам'ятаєте, ми з вами вчили сполучення букв Д, Ж, яка має звук, це сполучення Дж, Дз. І ми пам'ятаємо, що це сполучення букв Дж має один звук, тобто ці букви вимовляються разом. І та сама історія у нас з сполученням букв Д, З. Вони, хоча мають дві букви, мають один звук. Дз, дз, один звук. Дивимося, це що у нас? Дзвоник. Дзвоник. Це що? Дзига. Дзига. Це що у нас? Дзьоб. Дзьоб. Це гудзик. Гудзик. А це у нас гедзь. Гедзь. Ось сполучення Д З. Так, дивимося, маленька буква Д з'єднується з великою Д, З, з маленькою З. Так, читаємо склади. Схожі з буквою З. Зо, за, зу, зи, зі, зе. Тепер з сполученням букв Д, З, яка має звук Дз. Дза, дзу, дзи, дзі, дзе, дзо. Тепер почитайте самостійно склади.
Молодці! Зараз пишемо поєднання буковки Д З. Дивіться, у нас тут верхнє з'єднання, тобто від нашого хвостика букви Д ми ведемо вверх і починаємо писати буковку З. Пишемо поєднання Д З. Потім, дивіться, у нас тут склади з буквою З, за, з і склади з, бук... з буквосполученням Д З, дза і дз. Пишемо склади. Так, тепер давайте почитаємо слова. Дзвонити, дзвонити, дзвеніти, дзвеніти. Так, а тепер нам потрібно <coughs> скласти слова. За стрілочками дивимося, за синьою стрілочкою дзига. Що таке дзига? Правильно, це іграшка. Дзвоник за червоною стрілочкою. Далі за зеленою стрілочкою гудзик. За помаранчевою стрілочкою дзюдо. І останнє за фіолетовою стрілочкою дзюркіт. Молодці. Так, дивимося. Що у нас тут на малюночку зображено? Дзвіночки, дзвоник, хлопчик займається спортом, який називається дзюдо, іграшка дзига і гудзик. Добре, читаємо слова. Дивіться. Але, читаючи слова, нам потрібно знайти їх до малюночків. Що у нас тут на малюночку? Родзинки, гедзь, Дзьоб у пташки, да? І кукурудза. Читаємо слова. Де у нас знаходиться слово родзинка? Так, останнє слово другого, першого рядочка. Так. А де у нас знаходиться слово гедзь? Правильно, друге слово другого рядочка. Слово дзьоб. Так, перше слово першого рядочку. І слово кукуруза. Так, останнє слово другого рядочка. Так, давайте з вами почитаємо віршик про горобця. Дзьобнув хлібця горобець, дзьоб обтер об стовбурець. Молодці. Дивимося, у нас написано слово дзига в наших прописах і слово дзьоб. Пишемо їх. Це у нас сторіночка тридцять вісім. Молодці, йдемо далі. Почитаємо текст «Струмок». Перше прочитаю я, потім ви почитаєте самостійно. Струмок. Дзвенить веселий струмок. Він дзюрчить, поспішає. Біля дзвінкого струмочка ростуть квіти. Білява ромашка і сором'язливі дзвіночки. Дивляться квіти у воду, наче у дзеркало. Такі гарні. Тепер читаємо самостійно. Так, дивимося до нашого плакату, до нашого малюночку доєдналася ще одна квіточка. Добре, тепер давайте почитаємо речення. Гудзик-пудзик розгойдався і з ниточки обірвався. Чорна гава з міста йшла, того гудзика знайшла. Читаємо самостійно.
Молодці. Дивимося. Останнє речення в наших прописах на сторіночці тридцять вісім. Гава дзьобнула гудзика. Написали, молодці. Так, дивимося, чого у нас більше в словах? Букв чи звуків? Дивимось, слово дзьоб. Дз має один звук, м'який знак звука немає. О і Б. Дивимося, скільки в нас звуків вийшло? Три. А букв? П'ять. Дивимося, а в слові гудзик скільки в нас звуків? П'ять. А букв? Шість. Тобто у нас більше букв, ніж звуків. Молодці! На сьогодні з українською мовою ми закінчили. До наступних зустрічей!